Після неодноразових провальних тендерів КП «Плесо» таки обрало переможця для розчистки озера Синє. За понад 80 мільйонів гривень ці роботи виконає фірма ТОВ «Княжна Либідь». І це при тому, що її пропозиція була на мільйон гривень дорожчою від іншого учасника конкурсу. Компанія «Княжна Либідь» замішана у чисельних корупційних скандалах. Зокрема, ДБР здійснює досудове розслідування щодо попередньої змови задля привласнення бюджетних коштів на будівництві парку Почайна в Оболонському районі. Проте посадовців КМДА та КП «Плесо» це не зупинило від підписання договору. Озеро Синє планують розчистити на глибину 5 метрів, аби наповнити його ґрунтовими водами. Також планувалося зміцнити частини берегової лінії габіонами, аби у воду не сповзав ґрунт. Однак активісти стверджують, що основна причина обміління озера – забудова навколо. Місцеві роками протестують проти хаотичного будівництва багатоповерхівок навкруги водойми. Проте столична влада роками ігнорує звернення киян. Озеро Синє вже кілька разів опинялось на межі зникнення і навіть повністю пересихало. Тоді КП «Плесо» штучно наповнювали його водою. Однак глобально це проблему не вирішило.